Українська вишиванка має тисячолітню історію та особливий символізм для кожного, хто її одягає. Усі регіони нашої держави мають свої орнаменти. Зокрема, вишивальниці Житомирщини у давнину надавали перевагу геометричним і рослинним візерункам. День вишиванки традиційно святкують у третій четвер останнього місяця весни. Цьогоріч це п'ятнадцяте травня. Незважаючи на вітряну та дощову погоду, житомиряни дістали із шаф свої вишиті сорочки, аби підтримати ідею національної єдності. А у магістраті провели урочистості та відкрили виставку автентичного одягу, рушників і прикрас.
Найгарніше свято нашої України, свято вишиванки, свято різноманіття, різномаїття, різності нашої держави, різності, але самоідентичності, самоідентифікації нашої нації. Саме за це нас не любить ворог, саме за це нас зліва, справа пробують завжди нищити. Але саме в вишиванці зашитий код українця.
Також з нагоди Дня вишиванки різні навчальні заклади Житомира представили свої колекції сучасного українського одягу. І хоча вишиванки змінюються із плином часу, моделі стають більш сучасними. Однак це не змінює того, що вишиті елементи одягу тримають зв'язок між поколіннями. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.